Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і це мій підписник, з яким ми договорилися. Окей. Але давай трейд. Давай так, сразу, щоб це не довго було, дякую. Все, ми, в принципі, затрейдились, я його додав у друзі. Ми затрейдились на хайпера, тому я ось такий ось класний челік. Бемк. Ну і все, давайте на його лічку. Ну, давайте, let's go. Так, виходимо. Окей. Ну, в принципі, сьогодні в мене з'явився другий хайпер. Це гіперкласно. Я хочу затрейдитись на Титан Фанмена. Думаю, це буде класно. Ну і ми левелапнемося. Окей, в принципі, я би хотів би зараз піти на трейд плазу одразу. Прямо одразу. Але давайте спочатку продивимося трейд плазу. Так. Ні, post office. Бемк. Нічого нема, трейд плаза. Бем. Ну все, полетіли. Все, в принципі, полетіли. Хочу зараз купити собі фанмена. Прям я би навіть ціну того б собі хотів би. Можливо, навіть якщо б мені щось додали. Це було б класно. Так, а не сігнуті ж хайпер в мене? Так, раз хайпер і два хайпер. Ні, в мене не сігнуті хайпери, норм. Все окей. Так. Давайте подивимося. Так, ексклюзив. Бем, 7 тисяч? Що? Так, фанмен. Так, М. Нижнє підчоркування, Онстер. А тільки для друзів. Снубік так би отримав би собі два хайпери. Окей, полетіли далі. Не, ну в мене зараз ще гарний настрій. Напишіть, будь ласка, який у вас настрій. І я хочу розповісти про розіграш. На 1000 підписників до вересня цього року я розіграю Upgradable Titan Sigma Man сігнутого. Отакий прикольчик. Так, тут ще нема цих. Так, я хочу показати ще раз, що ми там робили. Так. Оце, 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 оце. Ну тут все зрозуміло, і анонсер камерамен був сігнутий. Ну, хайпер, просто хайпер. А тому все класно. Нема, та? Ні, ще нема. А де всі фанмени? Де реально всі фанмени? Дуже цікаво, але не зрозуміло. Реально не зрозуміло, де мої всі оці фанмени. Да, дуже дивно. Так, в принципі, можемо далі йти.
Так, давайте подивимося, чи є тут фанмени. Так. Так. О, фанмен. Є фанмен тут. Дат. Дат 2. Ага. Так, ще раз кинемо. Ага, в нього немає. Тому давайте аб. Аб з X. О, тут є. Тут є. Так, кидаємо йому трейди. Так, щось він не хоче брати трейди. О. Бем. Ні. Міні ед. Міні ед. Може, маленький, може, щось додаш трошечки. Who have hyper? Окей, так. Add, please. Add, please, bro. Так, сігнутий? Ні, не сігнутий. Тому нема. Ага. Ага, окей. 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 Все, полетіло, у мене є фанмен, класні кінтими. Ладно, ні. Я не захотів, ні. Я не буду. Ну, блін, ну це 24 тисячі. Так, треба ж знайти якогось кінта, який хоче додати щось. Бо мені фанмени класно, звісно. Це класно все, це дуже класно. Так. Шеф. Add. Add, bro. Ну я не хочу. Я не хочу реально трейдитись на таку фігню. Мені не дуже потрібні оці ваші шефи. Типу, якщо б було щось. You have a fun man. Fun man. Bank. You have fun man, bro. Чи маєш ти фанмена, чи ні? О. Окей. Окей. Go. Go, bro. Ага, Sign Old, йому це не цікаво, тому, ну таке. Так, я не пам'ятаю. А, це в якого друзі є. Так, ухи давайте кинемо цьому кінтові. Ага, його вже немає тут. Він вийшов. І він психанув просто і вилетів.
Окей. Тому, ну, давайте знайдемо щось так класне. Можливо, о, давайте на фаєрворкера кинемо. Так. Mysterious. Ауч. В нього, блін, на трейди вимкнені, капець. Це просто ГГ. Окей, кінти. Trading Speaker Repair Drone. Не цікаво. Просто не цікаво. Давайте ще. Блін, я вже фанменів просто проматую, це капець. Так, Містеріус досі в друзях, а тільки для друзів. Тому давайте змінимо трейд плазу. Щось воно не змінюється, все, змінилося. Все, полетіли. Так. Так. Давайте. Блін, ну мені дуже хотілося б отримати фанменчика, бо фанмен це така штука імбова. А коли я побачив його в дії, я поняв, що це імба штука. От ми грали з цим, наприклад, Деном та Дімоном. <clears throat> В кого були, коротше, оці фанмени з блогером тим. Було класно. Я подивився, в них радіус повністю. Типу, в хайпера тільки кусочок, та? Такий трикутничок. А в них повністю то коло, це все AOE, тому це імба. Ось чому я хочу тепер фанмена. Я знаю, з двома хайперами можна багато чого зробити. Реально дуже багато. Але, ну, що ж поробиш, та? Так. Так, окей. Нема в нього фанмена, тому я не знаю, що ми. О, оце класно. Медахмед. Так. Two hypers. Fun man. Fun. Man. Fun man. Fun man, bro. Фору ще й питаєш, братуха. Please. О. Так. Go. Go. Go, братуха, два хайпера. Two hoopers. Hooper. Two hyper. Вау. Вау. О, two. Two, bro, дивіться, в мене є тепер сігнутий фанмен. Биньк. Просто подивіться на це все діло. Блін, як мені класно. Як же мені класно. Просто. Просто подивіться на це. Так, давайте кинемо йому трейда і напишемо ще раз two. Two.
Тю, bro. Дякую тобі. Так, ну все, в принципі, є в мене фанмен. Це класно, тепер можна трейдитись. Блін, а подивіться, він 750 коштує. Кенти. Це дуже ж класно. Це ж капець як. О, Титан Фейерворкер. О. Давайте кинемо трейди. Крампус. Крампус. I for trade. Trade. I. Я, братуха. От, ну, окей. Коротше, отакі прикольчики в мене є тепер. Фанмен, він виставив свого хайпера. У мене є фанмен сігнутий. У мене два юніти сігнутих. А, окей, кенти, я хочу. Так, давайте напишемо ку йому. Ку. Ку, брателла. Блін, а як же це класно. У мене є фанмен. Це капець як класно. Push distance, 40 тисяч демеджі, 80 тисяч ДПС, 0,5 кулдаун, 65 ренджа, стільки, а всього 55. Ю. Так, він щось нічого не пише. Вибач, брателла, але я пішов. Так. Ну, вибач, брателла, я пішов. А, так. Так, в принципі, полетіли. Я думаю, можна щось там натворить. Давайте підемо, спробуємо, просто спробуємо це. Прикиньте. А, прикиньте. Це дуже класно. Так, давайте. Ого. Ви бачите ще, як він здоровий. Він просто здоровенний порівняно з хайпером. Це просто здорова бандура. Так. Я зараз просто в чатик скинув. І всі в шоці там. Просто всі там в шокі сидять і мені поздравляють. Тому дякую тому челу, який захотів стрейдитись. Тому я дуже вдячний йому, тому давайте автоскіп бахнемо. Ну, я хотів би просто поставити його. Не проходить, звісно, там мільярди режимів, я не хочу то проходить. Це довго, це складно. Ні, ну може колись там.
Просто повезе і все. Комусь повезе, комусь випаде з коробки. Мені повезло з челом, який захотів затрейдитись. Тому класно. Мені подобається це. Ну і я всім бажаю вдачі, кому повинен випасти цей фанмен. Всі, хто підписані, у всіх з'явиться цей фанмен. Я вам просто кажу це. От просто перевіряйте, просто підпишіться, і у вас з'явиться фанмен. Тому підпишіться на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. А ви уявляєте, який він імба, якщо його на шостій хвилі можна поставити? На якій хвилі ти накопиш цей 2000 на хайпера? О, бемк! Все. Полетів, кенти. Ви бачите це ще? Ви це бачите? Є, я в шокі. Я реально в шоці. Мені дуже приємно, що захотів той чел потрейдитись. Якщо б не він, то в мене б не було хайпера зараз. Не двох хайперів, не оцього фанмена. Ну, от такий прикольчик. Так, там моїх санд глушать, я бачу. Так, а скільки він на прокачці? 1200. Ну, а можливо, його і треба прокачати, але поки що я думаю, що ні. Поки що думаю, що ні. Так. Так, і що тут? Так. А, ні, ладно, не буду прокачувати. Хочу прокачати БМ. БМ прокачав, другий левел, 2000 демеджа. Я хочу на максимум викачати. Я думаю, це буде швиденько. Достатньо швиденько. Так, БМ прокачав ще гріна. Можна автоскіп тепер бахати. Ви уявляєте, наскільки вони швидко сипляться? Вони просто заходять в радіус і все. Б, Б, Б. Ого. А скільки він прокачка? Скільки прокачка? 2000. Копим. Братели, ми просто копимо. Так. Так. Все, розносимо. Так, все. Вони розсипались, тепер інші кенти будуть розсипатись. Та, ви бачите, що це? Бем, ще прокачав. Та й на ще лютий. Я на 11 хвилі вже фанмена на третій левел викачав. То це ще імба. Дивіться, подивіться на ці просто ХП. Їх просто тут мільярди, а ми просто йдемо, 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 йдемо. І скільки прокачка? 5 тисяч. Ну це вже дорого. Це вже дорогенько, так би. Але нічого, ми накопимо. Я навіть не буду дивитися, що там по проблемам. Можливо, зараз треба вимкнути автоскіпчика.
Можливо, та, треба, напевно. Бо тут офуха на мільйон іде. Потім вакуум, тут ще джетпаки летять. Але подивіться, як офуха швидко розсипалась. Вони вже розсипались, кінти. Кінти. Так, все. Виносимо. Виносимо. Так, джетпак уже пішов. Ох ти ю. Вони проходять. Вони проходять, ставимо другого кінта. Бем. Все, поставив другого кінта, прокачуємо. Зараз ще раз прокачаємо. Ви розумієте, у мене вже на 13 в хвилі вже два фанмена стоїть на третіх левелах. Просто. Просто рознос. Це капець. Це капець. Просто подивіться, бемк. В нього радіус вже здоровенний просто. В них же по 40 радіусу. По 40. Так, автоскіпчик. Прокачуємо Санту. Так. Бинк. Я би хотів, напевно, поміняти сігн, бо цей сігн якийсь дивний. Я не знаю його, вперше бачу, якщо чесно. Але прикиньте, я можу просто заставити тут просто армію фанменів. А я хочу це. А я хочу це. Я просто хочу це зробити. Ви прикиньте, як це буде класно виглядати. Мені, може, ще буста треба купити собі. І буде ще все імба. Ох ти йо. А вона ще не кучно, та становляться. Походу, та. Ось тут, типу, найближчий. А, так. Бам. Ладно, хочу прокачати фанмена на третій, четвертий левел, бам. А ще він тепер імбовий. Так, ось тут та ще поставить одного. Щоб вже на початку довбав їх всіх. А може ще тут ні. Тут буде тупенько трошки. Бем. Хе-хе-хе. Я розігрався, кінти. Я прям розігрався. Ви прикиньте, наскільки воно люто виглядає. А, я поняв, що вони не влазять. Не влазять, бо оцей штирик, не знаю, що це в них. Оця булава дуже, типу, далеко від них спавниться. Бачите? Бем. А бачите, скільки ми їх вже поставили. Ми просто тут їх мільярд поставили вже. Так. А, ось тут та ще повинен десь влазить. Ось так. Окей, скільки прокачка? 10 тисяч. Easy. Просто easy. А прикиньте, ми зараз проскочимо цей режим просто на easy. Окей, давайте це зробимо. Кінти. А що нам? Блін, нас три фанмена б'ють і все. Да. Так, прокачка. Бінг.
Так. 30 тисяч це прокачка. Ні, ну тепер це імба. Блін, а які в них великі ці сили, просто величезні. Так, бем. Беньк. Так, ще раз буде зараз прокачечка. Так, ми ще на імбу проходимо. Ми просто все на імба проходимо. Так, Гвардіан тут мутант якийсь преться. Ну нічого, ми його розсипемо. Ми його просто винесемо. Так, беньк, прокачав. Да, у нас ще все. Просто easy. Це easy режим. Просто easy. Для фанменів це easy режим. Просто їх тут мільярд поставив, все. Так, а де бос? Де бос? Оце бос? Де бос? Зараз дивіться. Раз, два, три. Боса вже не існує. Так, ми прокачуємо всіх фанменів. Просто всіх потихеньку по одному левелу, всім апаємо. Я зараз всім на третій апаю. Потім будемо на четверте апати. І так далі. Так, по черзі. Так. Бем. Ні, оце. Ні, цей прокачаний. Так, бем. Оцього. Тепер оцього. Так, давайте дивитися. Цей фанмен прокачаний, цей фанмен прокачаний. Цей теж. Теж. Так, так. Ну, в принципі, у нас все імба. У нас просто все імбово. Тому я би, напевно, навіть не парився, ми просто будемо закінчувати цей відеоролик. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Це дуже важливо для розвитку нашого YouTube каналу та телеграму. Якщо ви хочете більше якісного контенту, то зробіть це все. Ну і якщо хочете, щоб я розіграв оцього Upgradable Titan Cinema сігнутого, то всього-навсього треба набрати 1000 підписників до вересня. До вересня залишилось. Ну, достатньо мало днів. Так. Тому дякую вам. Все. І мало підписників залишилось. Так, дивіться. Бемк. Ще раз прокачуємо, просто всі бабло впихуємо. У нас просто тут мільярд оцих ось фанменів стоїть. І це імбово. Може ще ось так зробити, ось так зробити. І ось так. А, в мене все юніти запихано, тому дякую вам.